Добрий вечір. Сьогодні 13 квітня. Ось так гарно небо віддзеркалюється в нашому ставочку. Ну, я хотіла похвалитися, що в нашому ставочку вже піднялися листочки лілій німфей. Вже піднімаються догори, бачите. Глибина нашого ставочка на сьогоднішній день 80 сантиметрів уже у чистовому виді. В сторіс я там викладала поетапно фотографії, як він будувався. І буквально декілька слів я про це скажу, може, комусь буде цікаво. Перший ставочок ми викопали дуже давно, років 12 назад. Це була ємність декоративного характеру, мені так хотілося. Тут у нас ось під навісом столик, лавочка. І щоб влітку не було жарко, щоб було повітря більш вологе, та й для такої романтичної обстановки мені захотілося тут маленьку водойму. Ну і вона була маленька на 3 куба. Але вона була глибиною всього лише 45 сантиметрів, і тому водичка в ній часто зацвітала. І от що спочатку? Спочатку чоловік зробив там підсвітку, поставив фонтанчик, ми кидали туди купорос мідний і залізний по черзі, чи коли який був під рукою, для того, щоб водичка не зацвітала, була прозорою, чистенькою. Ну і приходилося й чистити по верхах, частенько збирати водичку. Але це завжди добре, бо як водичка відстояна, водичка тепленька, то влітку завжди, коли немає дощу, є що полити, пролити, і додавалася чистенька водичка. Ось один сезон так простояло. На другий сезон я купила штучні такі пластикові німфейки, запустила. Знову він відстояв благополучно сезон. А тоді я ще в Однокласниках, ще тоді такий був у нас ресурс для спілкування з квітникарями, я купила перші свої німфеї. І ці німфеї живі, благополучно дуже добре себе почували в ставочку. Вже, звичайно, я в такій кількості хімії не кидала, навпаки, я очищала ставочок тим, що вкидала туди таблеточки торфу, тобто звичайні торфяні таблетки. Теж десь вислухала, видивилася задля того, щоб там у ставочку утворилася така от атмосфера жива, щоб бактерій було багато живих, і щоб моїм німфейкам було Там затишно, було затишно, за літо було, назлітаються плавуни сюди, і ті, що поверху ходять, і ті, що внизу плавають, і равлики завелися, вони, мабуть, приїхали з німфеями. Ось, і ціле таке життя утворилось. Потім жабки звідкилясь прийшли. Був час, ми запустили сюди невеличких карасиків, бо котикам купляли варити. Ну, які були живі, було їх шкода, з дрібноти. Випускали в ставочок. Вони підросли, але гарно підросли на моїх німфеях, вони їх жерли просто-напросто. Хоча з німфеями потім звідкилясь приїхала й нитчатка, яку треба було виплутувати щотижня, бо водойма не глибока, вода завжди тепла, нитчатка в теплій воді, в комфортних умовах розростається аж занадто швидко. То нитчатку ту вони не їли, а їли мої німфеї, вивели ми тих карасів. І що осени у нас проблема. Ми дістаємо ящики із німфеями. Раніше було в ящиках у мене, бо десь я теж побачила аж у якомусь відео, теж дуже незручно. Оці звичайні пластикові ящики я застилала спочатку сіткою, потім агроволокном, ґрунт туди насипала, присипала зверху обов'язково на 2-3 пальці піском, щоб ґрунт не піднімався нагору, щоб там він затримувався. І, до речі, і нині я так зробила у цих горщичках. Пісочок у мене там придавлює ґрунт для того, щоб він не спливав, бо ґрунт я робила поживний. І ось кожної осені ми переносимо у сміттєві пакети великі, ящики ставимо і заносимо їх до погріба. В погріб невеликий, там не розминешся, там вони стоять. Я бігаю без кінця, їх відкриваю, провітрюю, переживаю, перезимують, не перезимують. І називається «Пройшли роки страждань», українець без страждань не може, <laughs> без важкої праці. Так і ми, як і всі українці. І ось буквально перед війною в мене виникла ідея, що нам треба глибокий ставок. Ну, хоча б на ту глибину, на яку можна опустити німфеї і не хвилюватися за них узимку, щоб вони там благополучно перезимовували. Бо невелика глибина дуже кріпко перемерзає. Ну і, звичайно, точки росту німфей, вони, бо були у нас експерименти, ми там один раз ящик залишили, ще раз, ну, підмерзли <clears throat> вони.
Вони не зникли зовсім, але основна мама пропадала, а діти виживали, тоді вони не цвіли, ну, тобто ви розумієте, що це проблема. І ось ми викопали цей ставок саме під час війни, бо я дуже депресувала з цього приводу. У мене дуже багато родичів по татовій лінії, всі вони в Миколаївській області. У чоловіка сестри у Харківській області, Чугуїв і туди ближче до кордону, там на хуторі Кицівка родичі. Тому ми дуже переживали все це, дуже жахливо перенесли все це, я в депресію впала. І от чоловік, щоб мене трошки з неї витягти, вирішив потихеньку робити водойму. Ну, і я сподіваюся, що саме те, що ми проснулися цієї весни і почали, то готель для цих комах зробили, то будиночок ось для котів. Ну, все це, так як, знаєте, та надія і як передчуття, що все буде добре. Значить, на чому я хотіла наголосити? Зараз ставочок 80 сантиметрів, і ця глибина, в принципі, достатня. А був він неглибокий і був він обкладений цеглою. Тобто основу, саму чашу чоловік виклав був із цегли. І спочатку це було дуже добре, міцно. Ми ніколи не мали зайвих коштів на мембрану, тому ми кожного року плівку купляли, це дешевше, це без клопоту, пішов новеньку купив, це бюджетно. Ну, в кінці сезону і благополучно десь використав. У нас тут безкінечне будівництво якесь, то плівка йде, то на застилання під <clears throat> бетонування, то ще кудись, тобто ніколи не пропадала. Так ось, та чаша із цегли стала осідати і деформуватись, тобто ґрунт рухається, він то намокає, то висихає. Ну і цегла та, вона почала рухатися, і мало того, що розтріскалася вона там вся між швами, так тріщини пішли по самій цеглі, тобто у ґрунті вона не видержала випробування. Ну, хоча 10 років, в принципі, нормальний термін, але не назавжди. Я більш ніж впевнена, що і ця ситуація не назавжди, яку ми зараз використали, але сподіваємося, що може трішки довше, тому що тут можна ремонтувати. Значить, чоловік викопав чашу, дуже гарно трамбовкою пройшов боки, він її трошки зробив пологою, щоб коли бетонувати, то не спливав на низ, не опадав бетон. І з нахилом таким, як чашечка зроблена, вужче до дна, ширше ось до основи. І Таким чином створена чаша була обтягнута будівельною сіткою, потім це все бетонувалося. Звичайно, в бетон додавалися всі спеціальні елементи, які його скріплюють. Це і шампунь, це і скловолокно якесь, ну, тобто, і ще додавалися спеціальний клей для плитки, ну, тобто не просто пісок і цемент. Ось коли чаша та вся застигла, от, тоді поклали знову плівку, зробили отаку ось ступенечку, сходинку. Ця сходинка, вона має практичний і технологічний характер, бо на ній лежать камінці, які тримають плівку. Ось, в принципі, це не стільки для краси, як із практичною метою. Ну і навколо чоловік зробив так, як і колодязь декоративний, зробив розчин із плиточного клею і поштукатурив оцей п'єдестал та розмалював його під піщаник, під такий камінь. Ось тепер у нас таке озеро надії є. Дякую всім за увагу. Може, комусь згодяться якісь мої поради. Може, я дещо говорю не швидко, ви мене вибачте, бо вже таке було зауваження, що я там задумуюся та добираю слова. Ну, по-перше, хочеться створювати україномовний контент, а ми ж, як завжди, більше говоримо на суржику, це Полтавщина, у нас тут дуже суржик розповсюджений. Ну, а по-друге, я не записую ж ніде на листочку свій текст, і тому, звичайно, людині, щоб говорити, треба ще ж і думати, що говорити. Тому не виходить у мене дуже швидко. Зарані прошу вибачення, кого це напружує, той може просто не дивитися. А всім іншим я бажаю доброго здоров'я, гарного вечора, тихого, мирного. Ну і надіємося і сподіваємося, що все у нас буде добре. Будуємо ставочки, будуємо наше життя подальше. Все буде Україна!